Всім привіт! двадцять другий день, Добі скоро буде вільний, залишилось ще два дні. І да, це я так радий вам доповідати про цю новину, але десь в душі я хочу продовжувати далі. Але якщо б я буду знімати далі, то я вже свихнусь кожен день монтувати відео без світла, і це все воно якось накоплюється, накоплюється та давить, та морально знищує. Але я готовий знімати календарі, поки не помру. Ну, вони і закінчуються, тож до нового наступного року. Давайте двадцять другий день. Давайте нам смаколики. Обана! Ви це бачите? Хоба! Да, у цих відкривається, у Lego City дуже добре відкривається. Відриваються ці штучки. Пакетик. Так, це сюди, нам сюди. Дивіться, як воно виглядає. Це коненятко. Це коненятко, коненятко. У мене є кінь. Дивіться, як воно цікаво. Вони роблять. Да, так воно не збереться, а ось отак збереться. Чи наоборот, да, і так зібралося. Боже, я щось трохи не в'їжджаю. Так треба. Угу. Дуже дивна постройка. Це типа сіно конику подарували. Давайте на виновця свята. Давайте то його щось засліплює трохи. Давайте поверну. Дивіться, який він мощний коник. У нього є грива жовта. Що це якийсь фантастичний звір. Чи він краситься? Це якийсь підліток. Так він і є підліток. Підліток-бунтар. Покрасив волосся. Але це не робить його поганим. Як деякі, особливо у москалів. Якщо людина не така, як вона, то це погана людина. Ні. Це людина так само виражається. Нічого в цьому поганого немає.
Да. У мене, скажу по секрету, дружина взагалі готом була. І що, зараз від гота не, готом від неї навіть не пахне, щоб ви розуміли. Так, двадцять другий день. Я дізнався, це знак дарів смерті. Прикидуєте? <coughs> Я спеціально зайшов та дізнався для вас, що це таке саме. Я сподіваюся, що тут ще буде одна фігурка за ці три дня. Так, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий. Ось он двадцять четвертий. Так, сьогодні двадцять другий відкриваємо. Ого, що це таке? Ви це бачите? Ні, ну знаєте, отак відкривати календар. Тупо, давайте коника загуб... щас загублю. Так, ось отак відкривати. Це бомба. Так. Ось отак. Можна покласти, ви будете бачити. Я буду бачити, що тут відбувається. Темно-оранжевий колір. Да, є такий темно-оранжевий. І це вже якась побудова. Дуже цікаво, що вони взяли отак подвійні. Хоча у них є такі, состоять з чотирьох. Наче мені навіть даже тут є. Ні. Тут така є. Рядом. Не, рядом в мене такої немає. Щось мені казалось, вона рядом є. Да. Так що ось білі підзорні труби. Чи як вони по-українськи вже ще не пам'ятаю. Бо в мене всі російськомовні вокруг. Нічого цього поганого не, я не бачу. Де й ви щоб не шукали. Але вже всі в мене потроху вільними, у, тими, як вона називається, увіреними. Ах. Ладно, не буду згадувати, бо довго буде. Кроками йдуть вперед та забувають цю москальську мову. Вже всі хочуть. Всі непотреба забути, бо це рудимент.
Так що не заслуговую ще на життя. Так. Це я не знаю, що це таке. Це якась, походу, постройка якоїсь чи академії, чи чогось. Може, знатоки скажуть мені, будь ласка. Чи може в інтернеті подивитися. Я вже думав подивитися, але мені щось ліньки. Чесно. Ну, може, будемо подитожувати ітог, і я поназиваю, бо я хочу двадцять п'ятим днем ще зняти ітоги цього, як воно називається, кульмінації. Бо дуже... Це якісь взагалі пазурі. А, це дракон. <laughs> Це, блядь, дракон, ви розумієте? Срань господня. Це дракон на яким, якомусь зданні. Якогось будинку, бачите? Срань. Неймовірно, якщо чесно. Оце топ. Оце топ. Навіть краще коника. Коник це круто, але ось оце, дивіться, навіть нічим не пахло, що це дракон. Ну це бомба. Ще п'ять екстра деталей. Ну це круть. Так, екстра деталі сюди, пакетики сюди. Це сюди. Так, ну це прям вау, така велика постройка. Так, давайте Зоряні війни. двадцять другий день, ось він. Що у нас тут за смаколик? Хоба. А ось. Експозиція до Скайвокера. У нас же минулого разу попався Скайвокер. У зимньому вбранні. Так, це сюди. А це де момент, де він висів у печері верх ногами. Так, дивіться, який здоровенний пакет. Дуже важкий і дуже багато деталей. Ось куди так смачно пішли ці деталі. І пластини великі, тут все велике. Прям тут, прям там, де ми економили, воно все пішло сюди. Бачите, воно все взаємопов'язане. Так що. Ні, ну, оця конструкція прям ого-го. Це дуже крута, мені дуже подобається. Так, тут зуби.
Так. Так. Це сюди. Ой, я забув деталь. <laughs> Це сюди, це сюди. Це сюди. Так, це так. Біжимо сюди. Кісточку сюди. Дуже цікаво. Може буде ще продовження. Ну, виглядає, якщо чесно, круто. А, я знаю, продовження не буде. Тут вже є місце сили. Ось. Бачите? Ну прям круто. Правда, два дня зайняло, ну. Я вам скажу, це вам не оце. Відчули різницю? А, ще сьогодні ж будемо, я так розумію, продовжувати вартовий галактик оцю херь. І ось ще кісточка запасна. Кісточка — це тема. Так, давайте ось отак. Ой. Ой. Ну, сьогодні прям якийсь мощний день, мені дуже подобається. Да, я задоволений, в захваті. Давай. Вже вартові галактики мені нічого не споганять. Я сподіваюсь, правда. Бо я так можу сказати, а тут гівно. Так, двадцять другий день. І продов... Блять, воно дійсно буде з трьох частин состоять. Бо я бачив. Давайте з вами. Давайте зберемо це говно. Оце я таке говно перший раз бачу. Воно, правда, реально говно, але воно не споганило мені настрій. Зараз будемо потім порівнювати те, що повинно побудуватися. Так, дивіться, ось така херня. Мені здається, що тут чогось ще буде не хватати, тому що ось, дивіться, тут ще повинна бути, ну, коротше, побачите. Ну, це жопа, це просто якийсь набір, блядь, деталей. Тому, хто робив цей набір, треба дати по морді. Ну, правда, що можна зробити із вартових галактик, я теж не розумію. Але я відчуваю, що тут говно. Ви мене пробачте. Але нас всіх надурили та кинули. Та накормили говном.
Я казав, ей! Кш! Лапки убрала, телевізор захотіла поцарапати. Як казав один великий філософ, нас кинули через пісюн, так що майте це на увазі. Так, ну. І деталі просто, ну, подивіться, це. Це просто несоизмеримо. Так, це тут опять обосрався. Хо-хо-хо. Да уж. Це якийсь. Ну, я дивився по цим, по месникам. Мені сподобалось. Там був в минулому році месник, і там прикольно. Людина-паук, Тоні Старк, там, Чорна вдова. Да, і все це круто, і вони всі в місті. Так, три екстра деталі. Я так розумію, да. Це жесть. Хлопці, це і дівчата, це жесть. Ще частину збирати, дивіться. Ну, я не знаю, це должно повинно в одному пакеті бути. Я не, я не розумію. Це те настільки дорого коштують фігурки Стражі Галактики, я не, не, не розумію. Дивіться, три детальки екстра. Давайте взагалі подивимось на всі екстра деталі, що сьогодні. Сьогодні багато. Це екстра деталі сюди. І давайте порівняємо. Ось. Ще бачите, попка. Отут буде мішочок. Да, з трьох частин цей корабель виглядає. Це просто. Ну, це просто. Просто говно. Сам корабель говно, ви пробачте. Та ще жопу йому збирати. Ну це. Ось тут стопроцентно. Дивіться, які були постройки. Тут і так нас обікрали, як тільки могли. Дивіться. Ще два дня. Тут взагалі нічого немає. І вони нам розтягують оцю херню на три дня. Подивіться, подивіться, оце один день. Це почти як оцей. Полтора. Оцей, дивіться, який гігантський. Так, оце нуль, нуль. Я оце нуль даю. Отсюда забираємо одиницю. Оце шість. Оце бомба. Дивіться, як ще передати дракончика. шість.
шість, п'ять, чотири, нуль. Ось отак от. І все одно я оцим дуже задоволений. І оце, да, підпортило настрій. Ну це просто, ну що це таке? Оце, це, типа, день. Це якесь говно. Нас кинули не через пісюн, я вибачаюсь, нас кинули через роту пісюнів. Так що, якось отак. Підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайк, на, на канал підписуйтесь, коментуйте вашу думку на ось оце нечто. І давайте, пока-пока.